Гей, Джо, на що це схоже?
Е, схоже на ферму.
Ага, кльово, давай польємо її.
Ні, ні, ні. Ах.
Гей, Джо, я облажався.
Справді, я й не помітив.
Так було кльово, я взяв відерце з водою і... Стоп, ти хуй.
Ага, я такий. Гаразд, пішли в будинок, уже темніє. Скоро будуть спавнитися монстри.
Ах, монстри, я зовсім забув. Можна мені з ними битися?
Ні, ми не будемо битися з монстрами. В тебе навіть немає.
Я готовий!
Стоп, як це ти. Ай, ладно, пофіг, я піду всередину, щоб не померти, а ти можеш залишитися тут і битися.
Вау, Джо, ти додав десь сто балів до своєї шкали відсосності. Я всього лише хотів побути крутим гладіатором і битися з монстрами. Я думаю, що ти сприймаєш гру надто серйозно, а ми маємо веселитися.
Чувак, ти граєш лише кілька днів, а я вже близько року.
Кілька днів, а я вже близько року, я знаю, що роблю.
Я знаю, що роблю. Досить.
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 Я сказав досить.
Досить.
Та досить, та ну досить, досить.
Досить.
А, я сказав досить.
Мені знову нудно, я полазю по скринях. Ага, так, шоколадний торт. Уху. М, м, м. Вау, вечірка, давай танцюй. М, м, Вечірка. Вечірка. Мені нудно.
Ти не смішний.
Я не намагаюся бути смішним, я виражаю ступінь своєї нудьги.
Ах, ну ти йобаний скиглій.
Знаєш що, Джо, ти просто боїшся монстрів, а от я не боюся, я піду битися, а ти посмокчеш.
Добре, доведи, що я не правий. Я б на це подивився.
Гею, пездал, хіба не бачиш? Коли я був лиш нубиком, застрягши в цьому домі.
Боже, звучить огидно.
Джо сказав мені залишитись, бо він тупий виродок.
Чувак!
Що?
Е, зомбі!
Справді? Де? Я хочу... А! Дуже багато зомбі! Окей, занадто багато зомбі. Занадто багато зомбі. А! Відступаємо! Відступаємо! Ось так пиздець.
Не буду брехати, мене це потішило.
Знаєш, що це означає?
Що?
Давай повторимо!
Ми залишаємось всередині, гаразд? Якщо ми знову будемо безчинствувати, то прийде модератор.
Хтось сказав модератор?
О, господи!
Вибачте, але я не втримався і підслуховував вашу розмову.
Чому твій голос щоразу змінюється?
Хм, статеве дозрівання.
І годі так вириватися кожного разу, коли ми намагаємося щось зробити, ти вічно...
Загалом ти поводишся як пустельний павук, що чекає під землею, коли про тебе заговорять, а потім вилазить, щоб... Ну, загалом ти мене зрозумів.
<laughs> Якщо я зачепив ваше почуття, то вибачте. <laughs>
Ні-ні-ні, справа не в тобі, просто мені так нудно, і мені нікуди відшкодовувати свою злість.
Як щодо Джо, на ньому ти часто вміщаєш злість.
А, ну це нормально. Адже Джо сучка.
Ей.
Так я вас просто наїбав. Адже модератори не плачуть, нам не дозволяють.
Це було виборять.
Ну я більше не хочу бути модератором.
Ха-ха. Та не так все це й погано.
Убийте мене.
Ха. Ну якщо серйозно, то вже п'ять хвилин як день.
Стоп, ти серйозно? Так! Так, в жопу ніч! Юху-ху! Воля! Є!
Чувак!
Що тепер?
Е, кріпер.
Джо, про що ти говориш?
Заснімемо модераторський член.